Електрички. Хто ще не встиг купити електричку, залітайте, компанія «Auto_zenyk». Зараз е, Hyundai Kona дві тисячі двадцять другого року автомобіль, стан нового авто. Ми зараз пробіжимося, покажу. Автомобіль повністю цілий, е, має безключовий, сліпі, шкіра, е, повний електропакет, е, сто, сто дев'ять оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль в дуже класному стані. Дивіться, стан карт. Тут теж порядок. Дві зарядочки в комплекті. Все як, все як по заводу, як ви любите. Гума, до речі, двадцять п'ятого року, все сезонка. Ну, біля нього ходиш, цей автомобіль просто новий. Без перебільшення. Е, повірте, буває дуже багато автомобілів у нас. Це авто класне. Шкіра, підігріви. Якщо ти ще не встиг придбати, залітай. Компанія «Auto_zenyk» тобі в цьому допоможе.